У давні часи карти вважались більше твором мистецтва, ніж джерелом інформації. Це пов'язано з відсутністю на той момент знань стосовно форми та обрисів нашої планети. Карти малювались згідно зі світовідчуттям картографа і не в повній мірі відображали дійсність. З плином часу точність відображення земної поверхні зросла, і картографія стала повноцінною наукою. Але справжній картографічний бум стався після появи технологій для створення електронних карт. Тому сьогодні пропоную більше дізнатись про сучасні системи обробки просторової інформації та особливості побудови сучасних електронних карт. Для побудови сучасних електронних карт, які зараз є у кожному смартфоні, використовуються дані дистанційного зондування Землі та спеціальні комп'ютерні технології, які можуть оброблювати, зберігати та візуально представляти просторову інформацію. Зазвичай їх називають ГІС або геоінформаційні системи. Перші ГІС були доступні лише для великих установ, оскільки вимагали значних площ для розміщення обчислювальної апаратури та банків просторових даних у вигляді перфокарт та перфострічок. Широко відомі сьогодні ГІС-продукти почали з'являтись у 80-х роках минулого століття, але тільки у 1994 році вийшла ГІС, що мала працювати на звичайних персональних комп'ютерах. Основою будь-якої ГІС є просторова інформація, тобто дані про положення кожної точки контуру об'єкта на місцевості. При цьому слід враховувати, що реальна місцевість не є пласкою, як екран монітору чи аркуш паперу. Для відтворення земної поверхні на площі в картографії застосовуються спеціальні проекційні перетворення, які ГІС має постійно виконувати при роботі з даними. На будь-якій території знаходиться значна кількість різноманітних за формою та розмірами об'єктів. Ліс займає певну площу. Струмок може представлятися як лінійний об'єкт, а окреме дерево – просто точка на карті. Саме тому основними геометричними об'єктами на електронних картах є точки, лінії та полігони. Наприклад, якщо ГІС вирішує завдання по зберіганню та обробці даних про земельні ділянки, то дорога має описуватись площинним об'єктом, який характеризується певним контуром та площею. Але якщо ГІС вирішує транспортну задачу, дорога може розглядатись як лінійний об'єкт з певною довжиною та шириною кожної ділянки. В основі концепції ГІС лежить допущення, що реальний світ складається з багатьох географічних компонентів, які можуть бути представлені у вигляді зв'язаних шарів даних. Пошаровий принцип організації просторових даних полягає в тому, що різноманітна інформація про певну територію представлена у вигляді набору тематичних шарів. Наприклад, для завдань планування розвитку міської території такий набір може включати дані по вулицях, міським інженерним мережам, об'єктам транспортної інфраструктури, різним типам зонування міської території, землеволодінням і нерухомості. Такий поділ інформації на шари є інтуїтивно зрозумілим та звичним, подібно до використання прозорих плівок при роботі з паперовими картами. Інформація, що включає просторову складову, становить значну частину всіх даних, з якими мають працювати організації та установи. Тому сьогодні геоінформаційні системи вже давно вийшли за рамки поняття системи, що обробляє власне просторові дані. Сучасні ГІС дозволяють працювати з різними типами документів – з текстовими, графічними, мультимедійними, здійснювати складні запити до баз даних та перетворювати їх результати у карти, картограми чи діаграми, прив'язані до певних територій. Давайте більш детально розберемо задачі, які вирішують сучасні геоінформаційні системи. Перше. Вони здійснюють обробку матеріалів польових вимірювань та спостережень, дозволяючи оформити їх у вигляді карт та схем. Друге. Вони зберігають та відображують картографічні дані різних типів. Також вони використовуються при підготовці карт до друку. Геоінформаційні системи дозволяють здійснювати пошук відносно заданого об'єкту чи групи об'єктів на місцевості. Вони використовуються при створенні моделей рельєфу або моделюють певні процеси у геосферах. Геоінформаційні системи дозволяють представити результати аналізу даних у вигляді різних карт, картограм, діаграм або мультиплікацій. В наш час ГІС знаходять застосування у різних сферах людської діяльності, де потрібно працювати з інформацією про місцевість. У геодезії та картографії ГІС використовується для обробки матеріалів польового знімання, зберігання та оновлення картографічних матеріалів або підготовки до друку та видання карт. При роботі навігаційних систем можливості ГІС по відображенню різноманітних картографічних даних дозволяють в реальному часі відстежувати місцезнаходження та рух транспортних засобів. У містобудуванні на ГІС покладаються завдання зберігання різноманітної просторової інформації та пов'язаної з нею документів, планів території, земельно-кадастрової інформації, інформації по об'єктах нерухомості, комунікацій та пов'язані креслення, а також дозволи та рішення. При здійсненні екологічних досліджень саме спеціалісти цієї сфери першими розпочали роботу по створенню ГІС для оцінки стану рослинного покриву території та загального стану її забрудненості. Військова діяльність завжди вимагала максимально точних та детальних відомостей про місцевість, на якій плануються або проводяться військові та спеціальні операції. Сьогодні, як для підготовки військово-топографічних карт, розробки військових операцій, так і безпосередньо для прийняття стратегічних рішень використовують ГІС. У сільському господарстві ГІС використовують для оцінки продуктивності росту культур, планування сівозмін та відстеження роботи сільськогосподарської техніки. Отже, геоінформаційні системи зараз широко використовуються у господарстві та при побудові електронних карт певної території. Ми з вами також користуємось продуктами, які є похідними від ГІС, а саме Google Maps, Google Earth, Apple Maps та іншими. Така тенденція впровадження геоінформаційних систем у всі сфери життя людини дозволяє зробити висновок, що ці технології будуть і надалі відігравати важливу роль для розвитку суспільства.